Всім привіт! Привіт, глядачі, особливо підписники мого каналу. Сьогодні відео універсальне, тематичне про ось такий відеореєстратор. Я думаю, воно може бути універсальним. Відеореєстратор Nous п'ять. Я робив подібну процедуру на реєстраторі Nous три, він просто більш ширший. Особливість в них, що вони, бачите, де підключаються отут, але на самому відеореєстраторі теж є порт для підключення. В чому проблема? Там всередині будь-якого відеореєстратора є акумулятор. Він дозволяє при виключенні живлення формувати файлік з записом і закінчувати, виключатись там через десять секунд. А також не зразу виключатися, коли ми, скажімо, запускаємо двигун, пропадає питання на пару секунд і він знову працює. Хороші відеорегістратори, мені дуже подобається, але є одна проблема. Літом, якщо часто їздити, проблема майже нівелюється. Зимою, коли холодно, машинка постоїть ніч, зранку ми включаємо, може бути навіть, що обнулиться дата. Якщо дві-три доби, то точно дата обнуляється. І зимою, коли запустив, проїхав десь годинку, вимикаю запалювання і він тухне. Не факт, що він зберігає цей останній ролик і так далі. Тому я вирішив його розібрати. Ось бачите, тут у нас один вінтик під моїм пальцем, печать другий. І з цього боку так само. Але для початку ми знімемо ось цей переходничок, язичок тягнемо доверху і він на салазочках з'їде. <clears throat> Я не знаю, чи в мене вийде щось з цим відеореєстратором. З третім ноусом в мене все вийшло. Думаю, що і тут, напевно, так само буде. Тому беремо ось такі мікроотверточки, здираю я ось це, відкидаю кронштейн і продовжу. Відкрутив я цих чотири вінтика, зняв рамочку, досить таки важенько вона знімалась, вон вилетів блок кнопочок. І тепер ось вверху, хочу, щоб вам було видно. Тут, бачите, біленька пластмаска, отут був один вінтик, отут. І от внизу, бачите, отвір тільки лишився, ось я їх відкрутив три штучки. Тепер беремо, заважуємо цю плату разом з екраном ми теж маємо достати. Так, не виходить в мене це все діло відкрутити. Бачите, от тут ще у нас вушко, тут у нас вон він довгий, і тут я відкрутив. І тепер воно все зарухалось. Треба дві руки, і ми пробуємо то все. Ось я відкрутив всі вінтики, які плату тримають. Причому плата не хотіла виходити, тут її тримає, ось бачите, цей замок, ну, контакти зверху, ось які конектяться з цим. А збоку оці от коннектори, фішечки, вони, ну, типа, заходять внутрь, через що їх дуже важко. І от ми добрались до нашого акумулятора. Тому я його відклеюю, він приклеєний на двосторонній скотч.
Вон, проводочки у нас не ці проводочки, а ті, що там вверху. Е, чорний і червоний. Беру цей акумулятор з собою, і я думаю, що я підберу або меншого розміру, або такого ж самого. Е, тому що на іншому відеореєстраторі рідний був на сто тридцять міліампер годин. Я поставив на вісімдесят, слухайте, аж дихати стало вільніше в машині, коли все запрацювало. Тому відклеюю акумулятор, достаю його і відкушую проводочки. Відкусив я кусачечками проводочки. Ось він наш старий акумулятор. Я підібрав новий, він навіть на якийсь міліметр менший. Не зважайте, старий товстіший. І я так розумію, що вся серія цих ноусів, вона йшла з поганими акумуляторами. Тому багато хто із споживачів плювався їхньою роботою, не розуміючи, що сам відеореєстратор хороший, проблема в акумуляторі. От звідси от вилізла ось така штучка, я не знаю, що це, якась батарейка, напевно. Я зачищаю проводочки і тут, і тут. І, зрозуміло, чорний до чорного, червоний до червоного. Беру паяльник, припаюю і продовжу. Підпаяв я проводочок до проводочка. Не зважайте, трошки неакуратно я заізолював, тому що я ізолював його ось таким чином, як, ну, зложив е, ізоленту вдвічі, тому що обгорнути трубочкою його не виходить. І тепер залишається просто акуратно вкласти проводочки, акуратно вкласти акумулятор і зложити все докупи. Прикрутив я чотири самих великих, якщо це можна назвати великих, шурупчика, які тримають і плату, і рамку дисплейчика. Встановив я ось цю от пластмаску, і тепер три, раз, два, і тут у нас посерединки третій. Да, не, не путати ізоляцію проводків, а ці чотири у нас корпус тримають рамочку. Ну, випадково задівши клавішу, він у нас даже включився. Бачите? Звичайно, пише, батарея розряджена. Бачите, блимає. ес ді-карточки нема. Вон вона лежить. І вимикається. Тому, прикручую ще цих три, ставлю рамочку і тоді продовжу експеримент. Як важко ця рамочка знімалась, так само вона важко е, і ставилась. Ну, трошки попросив. Кнопочки клацають, значить, все працює. Залишилось тільки під'єднати до джерела живлення відповідного і в холосту його покрутити. Да, до речі, е, карточка теж стала нормально, значить, все, я всі плати поставив на місце. Отже, те, що я люблю найбільше, це перевіряємо його працездатність.
При увімкненні живлення одразу увімкнувся режим запису. Я зупиню, наведу годинник, як ви бачите, тут дві тисячі сімнадцятий рік. І щоб не мучити акумулятор автомобіля, я це підключив від блоку живлення на двісті двадцять вольт. Ось таким чином я відновив досить таки непоганий прилад, замінивши акумулятор. Кому відео сподобалось, поставте лайк, підпишіться на мій канал, якщо ви цього ще не зробили. Напишіть в коментарях свої думки з цього приводу або ж поділіться своїм досвідом. Дякую за увагу, всім до побачення, до нових відео.